Добрий день, діти! Зараз у нас з вами урок трудового навчання «Швейна справа», і ми продовжуємо вивчати розділ «Ручні шви». І тема нашого сьогоднішнього уроку – ручні крайові шви. Мене звати Манько Карина Сергіївна. В нашому класі всі діти розумні, позитивні, креативні, щасливі, дружні, активні, важливі і найкращі. Гадаю, діти, ви знайдете собі певну характеристику, яка б відповідала вашому характеру, можливо, настрою зараз на уроці, і це допоможе вам активно і плідно працювати. На початку нашого уроку, діти, я пропоную вам відгадати ребус. Подивіться уважно, тут їх два. Перший ребус, давайте разом. Літера Г, літера О. Та що ви бачите на малюночку? Так, справді, це пилка. Отже, якщо у нас дві е, коми стоять внизу, то ми з вами обираємо перші дві початкові саме літери. Да? Якщо пилка, значить П і И ми прибираємо і залишається ЛК. Отже, перше слово голка. Правильно. Другий ребус, подивіться уважно. Що намальовано на картиночці? Так, це кит. Якщо у нас стоїть одна кома попереду, то віднімаємо одну літеру. Отже, не кит, а ит залишається. З'єднуємо всі літери разом. Нитка. Так, тобто ці два слова, діти, голка і нитка. Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами вивчати ручні шви і зупинимось саме сьогодні на ручних крайових швах. Перед початком роботи практичної, діти, я вам пропоную пригадати все ж таки техніку безпеки при роботі з голками та шпильками. Уважно, діти, зберігати голки і шпильки допускається тільки у визначеному місці. Або це гольничка, або спеціальна коробочка, подушечка і так далі. І в жодному разі, діти, ми не залишаємо голки чи шпильки на робочому місці.
Також важливим правилом, діти, є, що не допускається використання в роботі іржавілих голок та шпильок. І категорично заборонено брати голки чи шпильки до роту. Під час роботи, діти, обов'язково пам'ятаємо про ці правила безпеки. Переходимо до практичної роботи.
На минулому уроці, діти, ми з вами виконували ручні з'єднувальні шви. А сьогодні у нас урок присвячений вивченню крайових ручних швів. І давайте спробуємо його виконати. Ось так виглядали наші ручні з'єднувальні шви, а ми з іншого боку, да, наприклад, уявімо, що це тканинка у нас сипуча, або нам треба декоративно якось оздобити, да, край нашої тканини, то можна використати саме ось цей крайовий шов. Для роботи, діти, ми візьмемо з вами тканинку, голочку з доволі таки широким, ось подивіться, да, вушком. І, діти, нам потрібна нитка, яка вже зложена навпіл. І ось ці краєчки, да, нашої ниточки ми саме заправляємо в наше вушко. Так, намагаємось заправити саме дві ниточки в наше вушко. Тому нам саме і потрібно, да, ось таке широке є. Ніяких вузликів ми в кінці не в'яжемо. У нас в кінці буде ось така петелька. Шов виконується, діти, зліва направо. Вколюємо нашу ниточку десь з голочкою приблизно п'ять міліметрів від краю виробу або краю тканини на лицевий бік. І подивіться, ми надалі в цю петелечку, яка у нас ось тут є, виводимо нашу голочку і робимо ось таку закріпочку. Далі, діти, подивіться, ми відступаємо приблизно десь п'ять міліметрів, виводимо на зворотній бік нашу голочку і робимо так, щоб нитка була під голкою.
І підтягуємо. Далі знову ми виводимо на зворотній бік і наверх підтягуємо. Бачите, діти, одночасно цей стібочок, да, у нас є і трошки декоративним, адже якщо ми візьмемо нитки іншого кольору, який буде не в тон нашої тканини, то відповідно воно буде дуже виділяти цей край. І одночасно цей шов надає можливість тканини не обсипатися краю, якщо дійсно тканинка попалась нам така сипуча. Продовжуємо, діти, виконувати наш шов. п'ять міліметрів відступаємо і виводимо на зворотній бік. Ось подивіться, як виглядає зі зворотнього боку, так і ось це виглядає з лиця. Продовжуємо до кінця виконувати цей шов. Діти, ми виконали з вами до кінця наш шов крайовий і робимо закріпочку. Чи знову ми повертаємось в останній наш стібочок, виводимо на зворотній бік і ниточку поза голочкою у нас. І підтягуємо. І можна обрізати. Ось так виконується ручний крайовий шов.
Я вам дякую за роботу на сьогоднішньому уроці. Ви всі молодці, гарно справилися з завданням і до нових зустрічей. До побачення, діти!